Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео по поводу сонячної станції на сорок кіловат за лютий місяць. Як моє враження? Ну, в принципі, може бути. Може, у вас краща була б генерація, чи в мене на сорок кіловат. Зараз покажу вам маленьку причину, чуть-чуть таку, що чому менша генерація. Ну, менша генерація, я так думаю, на мою думку, по-перше, раз, це в мене виходить приєднання до сіті, зразу типу, йде на провода. А друга причина, йдемте побачимо зверху на кришу, я вилізу, побачите іншу причину. На кришу хочу показати вам причину, яка може бути в мене, наприклад, на сорок кіловат менша генерація, ніж у вас. Зараз вам трошки ясніше покажу. Зараз. Бо сонце б'є сюди, або сонце трошки опасно стояти. Бачите мою генерацію? Ой, мою станцію сонячну, так? Там у нас раз, два, три на три стола. І тепер зараз я покажу, яка причина може бути, що менша генерація через що? Через те, що один стовп мішає, заважає, другий стовп <laughs> мішає, заважає генерації, бо затінення падає коли рано і ввечері. Ой, рано більшість падає. Це виходить в мене січень, лютий. Саме менше буде звідси падати затінення, звідси буде падати, буде менша генерація. Тепер я вам покажу. Тепер ще хотів вам показати, що в мене затінення падає вон від цієї кухні літньої. Ну, кухня хлів, типу, вважається, так? Оце тут того, по полови-, ну, вище половини криша падає на половину, більше половину виходить стола. Більше, значить, таку кутиком. Це виходить у нас е, на, на початку листопад, грудень, січень і лютий. Типу три місяці. Ой, чотири-три місяці десь так падає <clears throat> на стіл. А потім цей коньок. Більше цього конька падає, аж то стає сюди, теж на, ну, теж на цим перший стіл, але весь стіл закриває, считай. Потім падає цей стовп, теж затіння сюди падає. Потім той стовп, теж затіння падає на другий стіл. Ну, бачите, скільки багато причин, типу, що менша генерація по поводу. Була б більша генерація, а так менша генерація. Я не, ну, типу, мені нема куди ці сонячні станції, сонячні панелі перемістити, щоб далі було. Наприклад, щоб затіння такого не було. А так виходить є. Бачите, навіть зараз це виходить вже одинадцять годин дня, чи скільки там десять годин дня, і вже затінення де падає він тут. А щоб був би січень, ну також тут закривало би його затінення. І по поводу, щоб це був би мій город, я би перемістив би його трошки ще далі, десь, ну, сонячні панелі. А так, тільки оце мій клаптик маленький городу, більше як ніяк не можу я куди його розмістити. Ну, багато тіні падає за цього стовпа, за цього стовпа, за цей будинок, за цей коньок, ну, типу, чимало. Дуже чимало тінь падає. Бачите, я вже висовую руку, і там вже не видно, теж тінь падає. От так. Ну і такі, любі друзі, причини, чому в мене менше може бути генерація, чим у вас.
Дуже багато затінення. Ну, цим я нічого не можу порадити. Але я тако виліз на кришу. Файна погода. І дуже видно краєвид, да? Видно ставок, теж ставка видно. І бачите, нас типа рівно, та, ну, типа, нас площа землі типа, рівна типа, виходить. Дуже рівно. У нас нема горбистість така населення, знаєте. Рівно-рівно. Рівнота. То, то без, любі друзі, йдемте перейдемо, подивимося, яка в мене генерація за лютий місяць на сорок кіловат. Які, які ваші будуть враження, якщо буде плюси, ставимо плюси. Ходімте. І то зараз ми підведемо підсумок по поводу сонячної станції за лютий місяць на сорок кіловат. Я теж, в принципі, дивився, знаю, яка генерація. Ви, напевно, теж догадуєтесь, яка генерація, скільки кіловат годин вона згенерувала. Ну, по факту, мало бути і краще, але якщо я розумію з тим роком, що була генерація теж лютий, то ця генерація лютий, то ця краще, набагато краще. Давайте подивимося. Ну, любі друзі, зараз подивимося. Так. Не, нам не за день не треба, нам потрібно за місяць. Так, дивимося. двадцять п'ятий рік, другий місяць. три тисячі сто сімдесят вісім кіловат годин за місяць. Я вам зроблю скрін, тут фотографію теж прикріплю відео. Ставимо лайк, якщо вам сподобалася така генерація. І ну, підведемо такі підсумки. Тут краще буде, виходить в лютому чи в тому році. Мені кажеться, в цьому році краще в лютому була генерація, трохи сонця було більше. Дуже цікаво буде, скільки обсяг буде генерації за общий рік. Якщо така буде і березень, ну це дуже круто буде. Ну, я вже до цього тиждень файний генерує. А наступний буде тиждень менше, бо є там дощі, там, ну, коротше, погода трошки буде мінусова, можна трошки сказати, ввечері мінусова, там трохи погода буде дощ, примор, ну, неважно, неважно. Але я думаю, теж має бути хоча б дві, витягнуло би, було б дуже супер. Супер. Але що буде, буде, то буде, в принципі. Тобто, любі друзі, три тисячі сто сімдесят вісім кіловат, я думаю, файна генерація для сорок кіловат. Ну, я кажу вам, багато назвав трохи причин, яка може бути менша генерація. Наприклад, у нього зараз бачите, я покажу вам, що я вам хотів показати. Оцей стовп стоїть, де виходить в мене сіп в мережу приєднаний. Він вже падає ось на останню панель. Бачите, як падає? Вже затінення йде таке. Ну, не важно, звісно, це дуже не важно, але я що можу зробити? Я ж не зможу, типу, з цього стиду десь ще далі перенести. У мене ж немає території туди далі. Отаке маленьке затінення йде. І це вже виходить одинадцять дня. <clears throat> Десь десять тридцять виходить дня. Ну, от така причина. У мене трошки така причина. Затінення таке падає. Давайте глянемо ще таку по, З другої сторони, оцей стовп, бачите, яке затінення падає. Оцього стовпа. Так само і від того стовпа теж падає сюди на цей стіл. І той куньок теж падає, і той куньок падає. Ну, <laughs> коротше, не повезло мені тут з територією, ну нічого зробиш. Добре, що з тієї сторони немає там теж ніяких стовпів і дерев. Ну, дерев трошки є, але чуть далі виходить. Ну тут не повезло. Бачите, яке затінення так само стола падає. І виходить, коли січень, ні, ні, десь так грудень. Теж з другого стола в мене чуть-чуть підхаплює, чуть-чуть тако теж є. Також є затінення, йде від, від стола. Ото я вам прошу, любі друзі, від першого стола і до другого ставте більше, типу, виходить метраж. Там дванадцять метрів, це було б дуже ідеально. А тут виходить нема дванадцять метрів, то менше, тут десь вісім метрів, то і мало. Отут більше, тут десь одинадцять метрів, тут хватає. Але краще було б дванадцять. Це якщо вас дозволить вам територія. А так, так як в мене, халепа. Далі не можу, бо далі не моя територія. Знову. Далі не можу я поставити. Міг би поставити, а не можу. Отакі, любі друзі, справи. То не забуваємо ставити лайк, підписку, коментарі. І напишіть, в принципі, яка у вас генерація теж по поводу сорок кіловат станції. У мене така. Чи міг ти тим поділився? Я сказати, гарних нам сьогоднішніх днів. Всім, всім удачі і пока.